Це Михайло, мінус сто. Отже, проблема з тривогою. Спробуй не тільки психологію, а спробуй ще й продукти, які реально допомагають нервовій системі. Ось три продукти, які реально протидіють тривозі і допомагають бути в гармонії з собою. Дивись, перше – це жирна риба, лосось, скумбрія, сардина. Це завжди омега три, зменшує запалення в мозку, допомагає клітинам краще передавати сигнал. В результаті спокійніший настрій і менше панічних стрибків. Тому жирна риба – це топчик. Друге – це банан, джерело триптофану і вітаміну бе шість. Вони е, потрібні для виробітку серотоніну, а серотонін – це гормон гарного настрою. Е, тому простий доступний фрукт, але реально працює. Тим більше зараз він дуже доступний. І третє – це гарбузове насіння. Гарбузове насіння – це взагалі таке суперфуд, маленьке зернятка з великим запасом магнію. А магній – це мінерал, антистрес, він знижує напругу в м'язах і допомагає нервовій системі відновлюватися. Тому тривога – це не тільки про голову, але ще й про те, які продукти ти вживаєш. Тому додай ці в раціон продукти харчування, реально тривога зменшиться. Підписуйся, став лайк, не тривожся, будь здоровим і...